Залишилась нам монетарна політика. Я хотів з вами поговорити, тому що, ну, ви ж сказали, що бізнес, доступ до фінансів, кредитування.
Ой.
От хотів спитати про монетарну політику нашого Національного банку, пана Пишного, ситуацію з депозитними сертифікатами, їх прогнозами там по інфляції. І от як ви оцінюєте роботу за, ну, тому що ми зараз бачимо, що якісь там міжнародні нагороди пану Пишному дають, що він найкращий банкир, там, блін, ну просто піпець. А ми так дивимося, щось зрозуміємо, що щось не те.
В мене, певне, є проблеми з Національним банком тільки з точки зору того, що мені не вистачає комунікації відносно того, куди ми йдемо. Бо я бачу, я маю судити відносно того, куди йде взагалі монетарна політика в країні, як правило, постфактум після якихось рішень Національного банку України. От, перше. Друге, чи те, що робить Національний банк, мені не подобається? Ні, я з вами, певно, не погоджуся.
Угу.
Мені здається, що те, що вони хочуть зробити, більш-менш корелює з моїм уявленням про те, що треба робити, тобто знижувати ставку перше, ну, я маю на увазі ставку, знижувати вартість грошей в економіці перше. Поступово, і тут проблема в тому, що там, ну, поступово, мені здається, там, ну, ми можемо з вами там сперечатися відносно темпів цієї поступовості, але поступово знижувати дохідність по цим,
В депозитних сертифікатах.
да, по депсертах, я дякую дуже, да, вибачаюся, втратив слово. Поступово знижувати дохідність по депсертах для того, щоб просто, ну, гроші мали йти в економіку. Це друге. Третє, є ж проблема, і проблема є дуже велика, яку там ані ви, ані я не вирішили, і Національний банк не вирішить навіть. Да? Є проблема, вона полягає не в тому, що в системі немає грошей. Є проблема в тому, що у вас немає позичальників з точки зору банків. Тобто, якщо навіть завтра Національний банк України скаже, давайте ми там знизимо, не знаю, там ставку до там 3% перше, там, і там по депсертах там до 4%, наприклад, це зробить там майже нецікавим всім банкам взагалі там вкладати в це гроші. Це певне призведе, мені здається, да, там я от просто там я вам відповідаю, і якщо чесно, то думаю просто вголос, причому, да, то мені здається, що це може призвести до звуження монетарної бази скоріше, ніж там до пожвавлення кредитування. Бо, наскільки я розумію, я дуже багато, чесно, спілкуюся з банкірами, да, головна проблема полягає не в тому, що там в них немає грошей, в них є гроші. Більш того, там, ну, їх вони і самі хочуть, бо, ну, не можна там сказати, що вони не патріотичні, да, там, і їх заохочують з точки зору там адміністративної якоїсь, да, там, давайте гроші в реальну економіку, давайте. Де та реальна економіка? Я маю на увазі не з точки зору того, що вона не існує, вона існує.
Але проблема в тому, що тих, хто взагалі спроможний зараз брати кредити, ну, там дуже-дуже, дуже, якщо чесно, дуже мало. Бо що у вас трапилося, якщо так, ну, якщо так взагалі там загалом подивитися, да, у вас там станом на 1 там, січня 2022 року у вас була, наприклад, там типова українська компанія, в якій було цифри теоретичні, да, там 100 одиниць капіталу, який складався там на 60 там, одиниць, складався з боргового капіталу, який надали банки, да, на 40 там одиниць складався з акціонерного капіталу, який внесли акціонер. От, у вас було там 100. Да? Що трапилося? Економіка впала приблизно на 30%. Це означає, давайте отак от там, да, приблизно там, ну, що там ті, хто є позичальниками банків, вони втратили перш за все акціонерний капітал. Тобто у вас зараз є компанія, в якої може бути навіть при цьому там дуже нормальний і дуже там, ну, чесно вам скажу, дуже, дуже позитивний, дуже прибутковий бізнес. Але в середньому по палаті, якщо можна так сказати, да, у вас трапилося те, що у вас там тепер її капітал виглядає не 40 там одиниць акціонерного капіталу, 40 одиниць там, да, акціонерного капіталу і 60 одиниць боргового капіталу. Він зараз виглядає так, що в нього 10 одиниць акціонерного капіталу і 60 боргового. Бо борговий капітал лишився таким, яким він був. І в цій ситуації банки дивляться, тобто треба змінити, з цієї точки зору, треба не про монетарну політику, перш за все, говорити, да, а змінювати, ну, дивіться так, визнати те, що на дворі війна, і змінювати взагалі підхід до кредитування, може навіть, або робити якісь інструменти, які дозволять таке кредитування, ну, скажімо так, які дадуть доступ. І ми з вами знову повертаємося, да, до того, там, що Андрій Длігач казав, ну, там, що вони знімають там температуру, і доступ до грошей є однією з, там, з головних, трьох головних проблем. Тобто справедливість, гроші і трудові ресурси – це те, що там кажуть всі компанії.
Ну,
Да.
так ви ж кажете, що ви ну, вам подобається політика Нацбанку.
Дивіться, мені може подобатись політика Національного банку, тому що це не є, то дивіться, я її точно,
Ні, ну, кредитування, що буде в Україні кредитування чи не?
проблема в іншому, проблема просто в тому, що немає, давайте так, немає, ніхто не каже про те, що треба змінювати взагалі, треба шукати якісь інструменти, які дадуть доступ до грошей компанії. От.
Сергій, можна я скажу? От дайте,
І це точно не є, вибачте, будь ласка, що я вас перебиваю, да, і це точно не є монетарною політикою.
ну, зачекайте.
Монетарна політика – це вартість грошей, але якщо ви приходите в банк і ви просто фізично за будь-якими нормативами не можете взяти грошей перше, і у вас немає взагалі просто, ну там зовсім-зовсім немає ринку акціонерного капіталу, вдруге, да, то вам взагалі, ви компанія, вам нема де розвиватися ніяк.
От дивіться, ви зараз сказали дуже правильно, що потрібно розвивати якісь там інструменти, ще щось, але Ну, в корні всього цього стоїть Національний банк з його ставкою рефінансування.
Угу.
Тобто, якщо вам Національний банк каже 25%, це як закритий шлагбаум. Тобто все.
А ні, от вибачте, будь ласка, не згоден з вами.
А як? Так.
А не згоден з вами. А тому що не згоден, тому що, ну, дивіться, в Турції, в Туреччині в період, коли в неї був швидкий промисловий зріст взагалі, да, в них там ліра була найбільшою, там, однією з найпоганіших взагалі валют в Європі.
І яке було відношення інфляції к ставці рефінансування?
Перші ставки були. Слухайте, я не пам'ятаю, там не буду вам там, але дивіться, ми з вами зараз.
Це ж головне.
Ні. Ну, дивіться, воно все одно там, вас ніколи ставка рефінансування не може там наздоганяти інфляцію. Тобто вона не може там коливатися просто одночасно з інфляцією. Є якийсь лаг перший і другий, і Національний банк, будь-який центральний банк має бути обережним і, ну, скажімо так, не робити забагато там надто агресивні кроки. Але це все одно, це не те, я не про те вам кажу. Давайте завтра знизимо, і що буде? І нічого не буде. У вас проблема в тому, що у вас просто немає, тобто дивіться, зараз з точки зору Національного банку, наскільки я її розумію, є проста проблема. Ми сподіваємося на те, що в нас з'явиться, буде потихеньку з'являтися з ростом економіки, будуть з'являтися, будуть повертатися компанії на ринок, на якому вони можуть брати якісь запозичення. А ми будемо йти цьому ринку назустріч. Бо якщо ми зараз все там, ну, умовно кажучи, там воно все впаде, ну, тобто ми все знизимо до плінтуса, то банки просто, то ми можемо оказатися, ми можемо там бути в ситуації, в якій в нас просто, не, вибачте, будь ласка, там, ну, грошова маса знизиться дуже сильно.
Ну, пан Сергій,
А зниження грошової маси призведе до ще більшого там, можливо, там, згальмування економіки.
ні, так навіщо казати до плінтуса? От Длігач провів опитування, і бізнесмени кажуть, нам потрібні гроші. Тобто немає грошей на ринку, немає доступу до кредитів. Ви кажете, грошей немає, тому що бізнесу не потрібні гроші, немає попиту на гроші. Ну, Нацбанк, політика Нацбанку.
Вибачте, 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 ні, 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 ні.
А як?
Я не кажу. Я ніколи не казав. Я вам кажу, що там грошей немає, тому що бізнесу потрібні гроші, гроші є, але між бізнесом і грошима стоїть дві великі проблеми.
А як ви сказали? Так.
Одна проблема в тому, що в бізнеса втрачено дуже великою мірою акціонерний капітал, і їм просто боргових зобов'язань більше не можна давати, бо вони просто, вибачте, будь ласка, самі там накриються. Це буде просто unsustainable у будь-яких випадках, воно буде не підтримуватися.
І є такі.
А доступу до акціонерного капіталу в них просто немає, тому що в нас немає взагалі до акціонерного капіталу в країні. І про це я кажу, якщо б він був, і вони теоретично могли б піти кудись, десь взяти гроші, вони б після того прийшли в банк і взяли б, і в нас була б з вами проблема зовсім інша.
А зараз мені не подобається там те, що перше, друге, там і бізнесу потрібні гроші, і бізнесу потрібні дуже великі суми грошей. В них немає інфраструктури, в них немає можливості, інституційної можливості ці гроші взяти.
Ну, я вашу точку зору зрозумів, я просто на своєму досвіді і там на досвіді тих компаній, які я знаю, просто ми не можемо взяти кредит.
Да.
От все є застава, є обігові кошти в нас бракує, є продажі, вся бухгалтерія прозора.
Павло, давайте ми зробимо з вами так. Я готовий з вами підписати там угоду про конфіденційність, ви мені надішлете фінансову звітність ваших компаній, я на неї подивлюся і скажу там, наприклад, куди можна піти, там, чи можна взяти взагалі, чи, якщо можна, то там то в який банк я б вам рекомендував би там звернутися. От.
Я хочу, щоб це було доступно для всіх, розумієте? От будь-хто повинен прийти в банк, а там був кредит там 10-12%.
Що для всіх? А він ні, вибачте, будь ласка.
Ну, щоб не...
Ну, тобто, а чому 10-12, а не 2?
А тому що зараз у нас інфляція 4% і нас заливають там валютою, ну тимчасово у нас не буде там ні інфляції, нічого. От чому така ставка рефінансування? От, ну,
Тимчасово. Тимчасово. Це дуже справедливо ваше, там, так воно є.
ну, на цей рік нам будуть заливати валютою, в нас, ну, 100% буде інфляція така сама, як і в тих країнах, які нам надають.
Вибачте, а ви певні, що нас будуть заливати валютою? А я не певен. А я не певен. Бо я розмовляю, я вам можу сказати, я чому там. Я зустрічався з, ну, тобто, я зараз в Європі, і в мене зустрічі з 12 приблизно, починаючи з міжнародних, тобто там таких, як ІБРР, да, закінчуючи національними банками розвитку, які мають приймати участь в відновленні України.
Угу.
От я вам можу сказати, що там заливати грошима не будуть. Уряду гроші будуть давати, але це гроші, вибачте, будь ласка, на підтримання, це не пенсії. Це не пенсії, на соціальну структуру і таке інше. Да, там, з точки зору там, підвищення доступності грошей для бізнесу, його там, воно буде, але це не буде такими сумами. Тобто ми настільки сильно, наша залежність від, вибачте, будь ласка, те, що в нас зараз там 4%, це не означає того, що в нас вона буде зараз. Тобто, давайте так, неможливо бути центральним банком, який сьогодні знижує до 4%, а через 3 місяці йому треба підвищувати до 25, наприклад, або до 30. Це
Пан Сергій, я, от, розумієте, це у нас така розмова, знаєте, як в таксі, коли ти їдеш і питаєш таксиста, будь ласка, ну, трохи тихіше музику зробити, а він вимикає.
да.
Ну, тобто, ну, не потрібно ніже плінтуса, не потрібно там таку ж, як інфляція. Ну, все одно, якийсь ну, здоровий глузд має бути, що от є інфляція 4, да?
Там є якийсь бізнес, у кого є попит на кредитні ресурси. Тобто, ну і вся економіка якось так, вона гармонічно має ну, бути, наскільки я розумію, все ж таки ставка рефінансування має бути десь близько до інфляції. Ну не може бути, щоб вона в 4 рази там була більше, ніж інфляція. І я розумію, якщо б це було там, ну, ставку можна міняти як часто, я не знаю, там раз на місяць, там раз на 2 тижні, але ну ж можна якось наближати ставку рефінансування до цієї ставки, до інфляції і знижати ставки за депозитні сертифікати. Тому що ну, ми просто, ну, ми ж відчуваємо це як така шалена несправедливість. Тобто фінансовий сектор живе в такому в шоколаді,
Жирує, жирує. Так.
а реальний сектор економіки не може просто кредита взяти, ну, елементарного. Ну, так не може бути. Ну, це моє таке відчуття, розумієте?
Ні, дивіться, давайте так, давайте я вам скажу, да? Тобто, перше, це повернемося назад, да? Це власне, це, що я сказав, я невдоволений тим, яким є рівень комунікації Національного банку. Бо те, що ви задаєте, це слушне питання. Якщо мені Національний банк каже, що да, ми бачимо там, ну тобто, умовно кажучи, що б я хотів би бачити, я хотів би бачити, щоб Національний банк мені сказав на рівні там для домогосподарок, якщо можливо так, да? От. Він сказав мені, що да, ми бачимо інфляція 4%. Да, ми бачимо, там, ми там ставка рефінансування ми трохи знизили. Але чому ми її знизили трохи, а там не до 6%, наприклад, да? Тому що ми бачимо загрози інфляційні на горизонті, там, наприклад, 6 або 9 місяців. І ці інфляційні загрози пов'язані з такими факторами. Фактор перший, і тут був саме найголовніший перший фактор, да? Невизначеність, а вона дуже велика, повірте мені, невизначеність дуже висока відносно надходжень валюти, ну тобто там на підтримку там тієї частини, необоронної частини бюджету від наших, від донорів. І ця невизначеність дуже велика. І ми вже з вами були в ситуації, в якій, якщо б там от в березні, який виявився найбільш взагалі там успішним місяцем з точки зору залучення грошей від донорів, да, у всіх взагалі там формах. Якщо б, наприклад, там, ну, ми чесно стояли на порозі того, що там треба було починати потихеньку думати над тим, як друкувати гроші і розганяти там, власне кажучи, завдяки цьому інфляцію. Тому все, що мені там, якщо мені чогось не вистачає з цієї точки зору, мені просто не вистачає якихось більшої чіткості, якщо можна так сказати, орієнтирів того, що Національний банк бачить на горизонті 6, 9, 12, 24 місяці.
Якщо він бачить там на 24, я не знаю там чесно, ну, який в них горизонт планування, але там, ну, якнайменше 6, 9, 12 точно там і ризики, які він бачить. Для того, щоб я і ви, і бізнес могли сформувати свою точку зору відносно того, так, ми розуміємо, да, нам чесно розповіли про те, що там, да, дійсно, в нас там зараз у нас прийшли гроші, але цих грошей в нас далі там на останні 9 місяців цього року в нас повністю незрозумілий графік того, коли, чи будуть взагалі, і якщо будуть, то коли. Там Штати не проголосували ще, коли проголосують, невідомо, проголосують взагалі чи ні, невідомо. Наприклад, просто там, ну, в якості там прикладу такого. Да? Норвегія завдяки цьому, наприклад, вони там весь там виділений мільярд євро, який вони виділили зі свого суверенного фонду, вони, наприклад, просто сказали, що ми планували його пустити. Ну, я розмовляв з ними просто там зовсім там скільки, тиждень приблизно тому. Їхній просто там державний агентство розвитку, яке мало дати ці гроші, щоб вони були доступні, ну там не ці, там якусь частину цих грошей, якщо вони були доступні для українських компаній, для, власне кажучи, їхнього розвитку там і у вигляді або кредитів, або там можливості прямих інвестицій, да, вони всі ці гроші забрали, уряд забрав і направив на військову допомогу Україні. І вони сказали, да, що якщо ми там станом на, умовно кажучи, 1 там лютого ми сподівалися, що в нас буде бюджет отакий, зараз у нас бюджет отакий. Чому? Тому що в нас там, ми не про економіку зараз, а про підкріплення вашої там обороноздатності, бо ми бачимо, що там Штати вам нічого не дають, і вам це треба. От. І вибачте, будь ласка, і це просто з моєї точки зору приклад невизначеності, з якою зараз оперують і Національний банк, і Мінфін. Тобто, ну, це, я ж кажу, там, да, там, давайте так, цей мільярд, який був в Норвегії, він там був, умовно кажучи, станом на 1 лютого, він приблизно мав би там бути якось там розсортований на пряму допомогу, ну, там, з урядом інших країн, військову допомогу і там, можливий інвестиційний бюджет. Да? Інвестиційний бюджет нуль зараз, бо все перекачалося в військову допомогу.
Угу.
І майже там, і наскільки я розумію, тут, вибачаюсь, одразу скажу, можу помилятися, але наскільки пам'ятаю, розумію, там мені здається, що вони і соціальну частину знизили, і набагато більше віддали, там, ну, відносно набагато більше дали на військові потреби, бо ну, вони одна з небагатьох країн, яка в силу там багатьох факторів політично для них є прийнятним і більш того там нормальним допомагати, давати нам пряму військову допомогу взагалі просто там на там те, що там Як системами NASAMS, так і просто там і всім іншим.
Угу.
Да.
Зрозуміло.
Вибачте, да.
Сергій, я не спитав вас на початку нашої <clears throat> розмови взагалі про вас, тому що я особисто про вас нічого не знаю.
Може,
І я узнав про вас тільки коли ви почали писати про пана Михайла Кухара. <laughs> Можете ну, трохи про себе розказати? І, ну, ви в Австралії, але, ну...
дивіться, ні, я в Австралії, там, тому що в мене там сім'я, я живу між Австралією і Європою, там, чесно вам скажу, що там до війни жив 50 на 50 між Австралією та Києвом, до того жив між Австрією та Києвом.
Угу.
А що вам сказати, народився 66-го року, служив в армії, в 90-му році закінчив мехмат Київського державного університету з червоним дипломом. З 96-го року працював в інвестиційному банку «Кредитанштальт», був директором австрійському, який був на той момент найбільшим взагалі інвестиційним банком в Центральній та Східній Європі.
Так.
От, і там з тих пір є інвестиційним банкіром. В 2003 року зробив свою компанію, яка називається FinPoint, де я там один з трьох партнерів. Ми зробили певне, от там, знаєте, що я можу сказати? Я можу розповідати дуже багато про те, там, що ви там, ви йдете в магазин і ви бачите результати того, що ми робили. Бо ви п'єте пиво, яке там зроблене там на заводах Карлсберга, а Карлсберг з'явився в Україні, тому що ми там працювали на BBH, купували їм заводи. Львівський пивзавод, там Суфле з'явився в Україні, тому що, там, я маю на увазі, це велика французька компанія сільськогосподарська, тому що ми там продали їм Славутську солодовню. Там, наприклад, не знаю, там розраховуєтеся карткою Райфайзена, UTP, Креді Агріколя, або там, ну, ще багатьох банків, да, там, це, там, власне кажучи, завдяки тому, що ми там, ми привели там них, там, це наші транзакції відносно того, що вони прийшли в Україну, це ми робили там.
Тобто, можна сказати, що ви бізнесмен?
Тобто ми, слухайте, я, певне, вже не бізнесмен. Вибачте, мені вже там майже 60, я, чесно, я тому і живу в Австралії більш-менш, да, тому що просто я вже там, я майже вже на пенсії. Тобто я там наполовину, на дві третини, якщо можна так сказати, я вже на пенсії. Бо, ну, там просто вже я бачу, я не знаю, там, вже це вже навіть генераційне трохи, бо я просто бачу, що коли я починав, і коли от ми там були 2005, 10, 12 рік, коли ми, ну, в нас була, власне кажучи, там, Те, за що я там ну, там, ті транзакції, які я робив, я спілкувався в уряді, і моїми головними контрагентами були люди приблизно мого віку.
Угу.
Тобто зараз я просто вже бачу, що там я, вибачте за таке визначення, там в багатьох випадках просто я переріс, і я виглядаю там як трохи замшелий такий якийсь там відбиток, не знаю, там <laughs> з минулого, який є.
Добре.
От, да, тому я більш-менш там, я вже чесно скажу, я ну, не зовсім на пенсії, але практично на пенсії, хоча я ще багато працюю.
Да.
Ми там, от тільки що там, ми як компанія FinPoint, ми закінчили транзакцію, ми допомагали Фармаку в купівлі їхньої компанії, вже їхньої компанії в Польщі. Тобто ми зробили, ми були їхніми радниками, коли вони купили в Чехії і Словаччині того року, в Чехії купили компанію, в Словаччині купили, в Польщі.
Угу.
Вони хочуть дуже розвиватися взагалі в Європу, вони бачать себе європейською компанією як такою, і це, наприклад, те, що ми зробили. Ми багато, давайте так, наша спеціалізація як компанії, ми працюємо на транскордонних транзакціях, які приводять в Україну капітал або допомагають українським компаніям, які хочуть розвиватися на зовнішні ринки. Оце там певне головне, що ми робимо.
Угу. Добре.
Тобто, да.
Там стосовно прогнозів, і коли я дивлюсь кожен раз прогноз там бюджету нашого Мінфіну, а потім наприкінці року ми бачимо, що бюджет відрізняється там на 15-20% від того, що прогнозував Мінфін. Або коли наш Нацбанк прогнозує ту ж саму інфляцію, да, тобто в нас зараз повинно бути 20% по його прогнозах, а наприкінці 24-го 10, 9 там відсотків. Тобто, ну, він так прогнозував, і з цього виходив, щоб була ставка там така 25.
Угу.
Але коли вже в 23-му році стало зрозуміло, що ну не буде такої ставки, там 20, 26, вже там 10 десь було, там, ну, можна було якось коригувати політику.
Угу.
Ну, тому я про кухар, я завжди порівняно, да.
Дивіться, ну тут же чесно, Павло, ну чесно, тут же та проблема в тому, що ви там Мінфін має працювати з тим, що він має, і він має взагалі планувати від найгіршого варіанту. Бо найгірше, що може зробити держава, це, вибачте, витрачати гроші, яких в неї немає.
Угу.
Це прямий шлях до там гіперінфляції, до купонокарбованців, на яких написано мільйон. У мене там є декілька там ще досі. Да? От. Це нічого, ні до чого іншого це не призведе. Тому з точки зору Мінфіну, вони, давайте так, недовиконання бюджету на 5% це ще можливо, а більше нічого вже неможливо. Тобто вони мають планувати так, щоб ну, максимально вони помилилися в мінус на 5%. Якщо вони помиляться в плюс, хай так і буде, бо з їхньої точки зору, ну, тим більше, якщо вони будуть помилятися в ситуації, в якій Україна є, тобто у вас немає ну, visibility вибачте, будь ласка, тобто очевидність в прогнозуванні, ви не можете точно спрогнозувати взагалі, чи будуть у вас гроші, коли ви настільки сильно залежите від того, умовно кажучи, вам уряд Японії дасть чи не дасть. Вам там, умовно кажучи, там от уряд Бельгії запропонував зараз, давайте передамо, ні, давайте не будемо передавати відсотки, які були накопичено на арештовані російські активи.
Угу.
От. Хоча там я розбирався в цьому, там в Фейсбуці в себе писав навіть, да, ці відсотки не належать Росії. Тобто там вони не можуть передати активи, вони не можуть передати те, що зароблено активами, але тимчасово вільні грошові кошти, які, власне кажучи, це і заробили, да, оці там банківські відсотки були вкладені, да, вони, ці банківські відсотки належать Єврокліру, наскільки я пам'ятаю, за умовами стандартних договорів Єврокліру. Може, там були якісь інші нестандартні, але ті, що я бачив, це було, власне кажучи, там, от. Тому все, що я можу сказати.
Угу.
Там так, давайте, тому у вас просто, ну, дуже-дуже велика невизначеність, і в ситуації дуже великої невизначеності краще я буду мати перевиконання бюджету, ніж там іти в Нацбанк і казати, ви знаєте, нам не вистачає 20% бюджету, давайте додрукуємо грошей. О, ну, чесно, там, так.
Ну, але да, дуже погано, що уряд жодним чином не намагається скоротити витрати. Зовсім. Просто мене це дуже, дуже дивує.
Угу.
А західні партнери, які нам надають ці гроші, і зараз дадуть 50 мільярдів там Євросоюз, вони не хочуть вплинути на розподіл бюджетів, і що дуже непропорційна система.
Угу.
Вони, наприклад, от рекомендують, щоб правоохоронців було там 220 людей на 100 тисяч населення, а в нас в 4 рази більше там поліціянтів. От Євросоюз не хоче на це вплинути, порадити нашому уряду.
Слухайте, я вам чесно скажу, ну ми ж з вами вже казали, да, я чесно, ну от я розчарований тим першим набором рекомендацій, який Євросоюз надав нам як умову, передумову надання там траншу грошей.
Так це ж, напевно, наші написали, там Ukraine Facility, це ж Київська школа економіки писала.
Слухайте, ну я не знаю, там давайте так, це все одно там є, в будь-якому випадку це є там як двостороннім результатом двосторонньої роботи, я можу сказати, там, хто б це не писав, та? От. Я буду дивитися за тенденцією, але якщо і там другий набір критеріїв буде такий же беззубий, да, то з моєї точки зору це буде там ще один втрачений шанс змінити щось в Україні.
Угу. Ну, звичайно.
І там, да, от, на жаль. Я сподіваюся, що це там тільки там, що це початок і в подальшому воно буде там збільшуватися. Бо дивіться так, я не бачу нічого поганого в тому, що там або Київська школа економіки, або Мінфін, або Мінекономіки, або будь-хто взагалі пише якісь такі отакого роду рекомендації, бо, власне кажучи, ви не можете, перебуваючи повністю ззовні України, навіть якщо ви там Євросоюз, розуміти, що Україні треба. І вам треба мати те, що там англійською мовою зветься buy-in, тобто, щоб у вас там купили всі ті, кому взагалі це виконувати, щоб вони купили те, що там написано.
Угу.
І без того, щоб співпрацювати з місцевою владою і think-танками якимись там місцевої влади, ви цього не зробите просто. От. Але справа в тому, що, ну, давайте так, там, да, є дійсно тенденція того, що а тепер давайте ми будемо робити щось, що, ну, тобто давайте ми скажемо, що нам треба вирішити там для того, щоб ми там отримали там черговий транш, нам треба там вирішити там 5 прикладів з таблиці множення і все. Щось просте, що там все одно буде.
Зрозуміло.
Павло, так.
Добре, Сергій, дякую, що ви.
Я вам дуже дякую. Да. Вибачте там, будь ласка, якщо щось було <laughs> не в тому.
Ні, нормально, мені просто було цікаво такий взгляд зі сторони.
Угу.
Ну, добре, да.
Так. Добре, дякую вам, да.
Дякую, що вийшли на зв'язок.
Да.
Да, до побачення.
На зв'язку, да. До побачення вам.